Браво! Що, давай десь тут спробуємо прискоритись.
Так, на кожному тренуванні на повну викладаються веслувальники, які їдуть на Паралімпіаду в Парижі. У Дніпрі готуються шестеро спортсменів. На тиждень в них десять тренувань по кілька годин.
Це саме про те, що ми і говорили. В тебе якби більш синхронізована робота спини і рук. Ну, як на мене, це краще. Що ти скажеш? Тобі окей, ну окей.
Перед першою своєю паралімпіадою наполегливо готується і Анна. Зізнається, ціль потрапити на ігри для неї здавалася недосяжною. У веслування прийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому. На її рахунку друге місце на Кубку Європи та третє на чемпіонаті світу. На Паралімпіаді Анна виступатиме в двійці. Каже, для неї це легше, ніж в одиночці, адже її напарник Ярослав – досвідчений спортсмен.
Я стараюся не думати, що там через дуже короткий період вже Паралімпіада, тому що ну, насправді можна з'їсти себе цими думками. Я працюю на результат, як і будь-який спортсмен, прагну до найвищого результату. Ось, тому працюємо і буде видно.
Для Дар'ї Котик це буде друга Паралімпіада. На першу потрапила в сімнадцять років. Тоді веслувала в складі змішаної четвірки. І хоч поїхали за медаллю, але здобути її не вдалося, розповідає спортсменка. Веслуванням займається шість років. Посідала призові місця на чемпіонатах Європи та світу. Зараз на Паралімпіаду їде в парі зі своїм чоловіком. Каже, планує вибороти медаль.
Я мотивую себе не тим, що там золотом на Паралімпійських іграх. Так, я себе мотивую і кожен день борюсь просто з собою. Тобто я намагаюся перебити свій результат там кожен день. Про Паралімпіаду ще рано думати. Тобто ми вже взяли ліцензію, забрали останню, тепер залишається далі працювати, ще більше працювати.
Підготовкою спортсменів займаються три тренери. Один з них – Георгій Вертелецький. Чоловік каже, наполегливо працюють перед кожними змаганнями. Про сподівання на Паралімпіаді тренер поки що розповідає з обережністю.
Завжди двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень вони працюють саме над тим, щоб був результат. Це спорт, і тут, на жаль, тут немає гарантій, тут є вирогідність, розумієте? Ти можеш зробити абсолютно все для результату. А, але зірки складуться таким чином, що, ну, от, може щось, щось трапитись.
Веслувальники продовжують тренуватися в Дніпрі, а за місяць до Паралімпійських ігор в Парижі поїдуть до Франції. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.